Привіт, друзі, це знову я. Вечірній ефір. Хочу поговорити з вами по такому питанню. Зараз дуже багато людей встановлюють теплі підлоги. Або електро, або водяна тепла підлога. І бувають такі нюанси, коли люди стикаються з тим, що майстри роблять теплу підлогу, а потім окремо шукають люди, хто залиє цю стяжку. І якщо це багатоповерховий будинок, люди бояться, щоб затопити сусідів, ну, чи десь там прокапає, чи ще знаходять майстрів, які залиють напівсухою або сухою стяжкою теплу підлогу. Потім, коли почнеться опалювальний сезон, ви стикнетесь з такою проблемою, що ви будете викликати газовщиків, сантехніків. Котел буде працювати в нормі. Показники будуть, подача, обратка, все буде в нормі, але тепла підлога не буде прогріватися так, як потрібно, тому що теплопровідність сухої і напівсухої стяжки в половину менша, чим в звичайної цементно-піщаної суміші. Якщо цементно-піщана стяжка нуль вісім від нуль вісім показники, то в напівсухої і сухої стяжки показники нуль чотири. Тобто котел ваш буде працювати так, як треба, кочегарити на повну, а тепла підлога не буде прогріватися. Не буде прогріватися. Це не буде, це не буде проблемою там газовщиків, чи тих, хто теплу підлогу цю встановлював. Це проблема в тому, що ви залили не тою сумішу цю стяжку. І зараз дуже багато людей, які з цим, ну, я не знаю, чи може стикаються, може вони до цього, ну, не дійшли так, так як до, до проблеми. Але я бага-, багато бачив на об'єктах, де так робиться. Дивіться за цим і, ну, це не повинно бути в ва-, в ваших будинках.